Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа. Я психолог, трансформаційний вчитель. Сьогодні дуже цікава тема, ми будемо говорити про зовнішність в контексті стосунків. Мені, якщо чесно, ця тема далась трошечки складнувато саме в контексті написання сценарію, тому що я розумію, про що я хочу сказати, але щоб, знаєте, це так було прям чітко якось по пунктах, мені було трошечки важко. Але окей, я його просто перезаписую ще й другий раз, бо перший були якісь проблеми з мікрофоном. Тому ось так, якщо ви думаєте, що, знаєте, все йде от у людей, ну, бо ви ж не бачите якоїсь, да, внутрянки, що все йде як по маслу, то не завжди. Мені треба переписати три відео, три відео було невдалим і три відео от з поганим звуком. Тому, якщо щось у вас йде не по плану, ви можете згадати мене, у мене теж багато чого йде не по плану. Тому давайте будемо не затягувати, зразу йдемо до зовнішності. Ми поговоримо два таких аспекти. Це те, що мені хотілося саме обговорити і розказати вам. Це, по-перше, як зовнішність впливає на наш вибір і на наш вибір у стосунках, і, відповідно, як наша зовнішність, наше бачення нашої зовнішності впливає на успіх, в кавичках, в стосунках. Тому давайте поговоримо з першим пунктом, це як зовнішність впливає на наш вибір. Звісно, я тут хочу сказати трошечки про типаж. Я, з одного боку, за те, щоб люди обирали свій типаж, тобто, якщо ви сто відсотків знаєте, що вам подобаються брюнетки, блондинки і так далі, є сенс на це звернути увагу. Я б навіть сказала, знаєте, що типаж, він не завжди... О, класно, в мене інсайт. Типаж – це не завжди про зовнішність. Типаж – це про зовнішність плюс енергію, яка, яка, яку ви відчуваєте коли з людиною. Тому що, погодьтеся, не завжди всі блондинки, вони мають однаковий вайб, і не всі брюнетки мають однаковий вайб. Бо, наприклад, якщо взяти так стереотипно, то, напевно, в моїй от особисто якось голові брюнетки, це, знаєте, як жгуча брюнетка, да? Це така жінка, яка максимально е- сексуальна, от вона така, а навпаки блондинки в моїй голові, вони більше такі baby face, тобто це щось таке ніжне, романтичне, хоча, знову ж таки, не так, ну, не завжди так. І, відповідно, отут, о, це взагалі інсайт, просто года, треба записати. Е, обирайте людину не по своєму типажу, а по тому, що ви хочете. Як ви бачите цю людину? Оце дуже важливо, бо я зараз починаю порівнювати е, тих, хто мені подобається, ну от просто я знаю свій типаж, він у мене є, і я розумію, що так, стоп, люди цього не типажу не завжди мені подобаються. Відповідно, мені подобається не типаж, а мені подобається, відповідно, зовнішність плюс людина, яка має цю зовнішність, її енергія, її характер. Ось це важливо. До речі, в одній книжці про любов, Це психологія любові, щось так якось вона називалася, не пам'ятаю, вона англійській була. Там якраз була е, параграф, чого ми обираємо тих чи інших людей. Там зазначалося, що ми обираємо людей певної зовнішності, бо нам не вистачає якихось певних, е, у нас є якась певна потреба. До прикладу, якщо ви обираєте, наприклад, чоловіків, да, або, не знаю, жінок, таких більших, ніж ви, е, вам потрібна ця скала, то, напевно, є потреба в захисті. Якщо, наприклад, чоловік обирає жінок, які на, ті, ну, на лиці не скаже, що вона сука, <laughs> да, тобто не, не таких, ну, більш дівчаток, які такі ніжні, такі домашні, домашні котики такі, то, скоріш за все, йому не вистачає якоїсь підтримки, оцього затишку, любові, можливо. Тобто це теж цікаво, проаналізуйте, тому що зі свого досвіду скажу, я робила експеримент, мені просто було цікаво, я до себе досліджувала. Я звертала увагу на тих чоловіків, які мені подобаються, і я прийшла до висновку, що мені подобається зовнішність чоловіків, які є абсолютно нестабільними в контексті, ну, типу, вони такі трошки непередбачувані, і я почала замислюватися, а чого саме так? Тому що це досить дивно, я ж хочу стосунки одні, а мій мозок якось обирає зовсім інші, інших людей. І я прийшла до висновку, що так як я жінка, є оцей стереотип, що жінки не можуть займатися в кавичках чоловічими справами, і я зрозуміла, що мені насправді не вистачає якогось адреналіну і отих чоловічих, коротше, діл, да, не знаю, піти на швидкій, на швидкості поїздити, типу, по трасі, ну, не по трасі, а по, ну, коротше, не знаю, на картингах, умовно. Тобто щось, де буде, буде у мене е, викликати, визивати, як це правильно сказати? В общем, буде у мене адреналін. Я буду відчувати адреналін. Ось так. Тому це досить цікаво дослідити свій типаж і взагалі, що, що вам потрібно. І я так думаю, ну я це моє передбачення, що якщо ви розберетеся з цим, то знову ж таки, якщо у вас був такий випадок, як у мене, тобто ви обирали людей, які е, не є ну, зовсім, не зовсім підходящими для побудови стабільних серйозних стосунків, є сенс звернути на цю увагу. Тобто, якщо, наприклад, ви чоловік, і вам дуже подобаються жінки, але ви розумієте, що це, ну, ця жінка, в неї немає, е, скажімо так, бажання, да, там, будувати родину, наприклад, вона зовсім на іншому зосереджена, чого обираєте саме цих жінок? Ну, тому що, погодьтеся, більшість все-таки людей, вони через свій зовнішній вигляд транслюють себе, транслюють те, ким вони є. І коли ви обираєте людину, да, от вам подобається якась певна зовнішність, але ви чітко розумієте, що, ну да, ці люди дійсно не виглядають. Знаєте, ми, е, у нас з подружкою є така фраза англійською daddy husband material, ну, те саме можна сказати mommy wife material, тобто це коли людина, ти бачиш, що в принципі це потенційно от людина виглядає, людина відчувається, тому що ми ж зчитуємо образ не тільки зовнішньо, а є якась оця все-таки інтуїтивна, теж ми енергію якусь зчитуємо.
Можете мене зараз захейтити в коментарях, що енергії там не існує і так далі. Ну, це ваше право. А для мене існує, тобто я відчуваю, я буває, стоїш біля людини і приємно стояти, а стоїш біля іншої людини, вона гарно, класно вдягнута, виглядає нормально, але при цьому настільки неприємно, що це неможливо описати словами. Тому е, ми щитуємо образ, да, повністю, тобто не тільки просто шмотки, чи там як людина виглядає, її обличчя, ні. Тобто і ми ще щось відчуваємо. Е, відповідно, замисліться, чого так відбувається? Чого ви обираєте саме цих людей? Це, до речі, цікавий момент. У мене просто, от я записувала, прям інсайт зловила. Клас. Ідемо далі. А, так, е, зосереджені на зовнішності, а не на людині. Оце теж важливий момент, який хотіла з вами обговорити. Це те, що ваші стосунки можуть не складатися через те, що ви обираєте людей е, виключно через зовнішність, а не через їх наповнення, через їх характеристики, через їх як людину. Наприклад, мене дуже <laughs> сильно обурює інколи, коли е, йдуть знайомитися люди, да? І от я бачу, що я чоловікові подобаюсь зовнішньо, але в нього якби, давайте так, спрацьовує оце сексуальне бажання, іначе далі моя індивідуальність уже не має такого значення. Тобто весь, вся, всі клітини організму зосереджені виключно на цьому процесі, на бажанні, я б не сказала, ну от саме на бажанні. І мене це особисто дуже дратує, тому що людина, окрім, да, якихось цієї привабливості, вона нічого далі не бачить. І ну, коли були такі випадки, коли навіть там стосунки, да, вони виключно <laughs> будувалися на цьому, тобто ініціатива чоловіка виходила виключно через це, а не через мою індивідуальність, мої бажання, мої цілі і так далі. Це от уже з перспективи зараз, як я дивлюсь, я розумію, що це дуже погана історія. І мене це підбільшує, коли саме така увага є, тому що, come on, я не просто людина, яку можна, ну, типу, на яку встає, грубо кажучи. Я є людина, у мене є свої цілі, свої бажання, своя якась індивідуальність, але часто люди цього не помічають. Тому якщо ви зосереджені виключно на зовнішніх факторах, то саме, можливо, і у жінок, ну, я впевнена, що у всіх людей, незалежно від статі, є така історія. Коли ти зосереджений виключно на певних характеристиках саме зовнішніх, як людина вдягнута, чи є в неї борода, чи немає, лиса вона чи ні, це дуже сильно заважає обрати ту саму людину. Бо, знову ж таки, часто, знаєте, ці відео можна побачити, де кажуть, а ви б зустрічалися з дівчиною, яка там стільки-то важить, або якщо в неї є целюліт і так далі. Чоловіки кажуть, ні, звичайно, ні, треба за собою слідкувати, ось це все. Вони забувають саме головне, то що ми з вами змінюємося, і ми старішаємо, <laughs> ми будемо видозмінюватися, після народження дітей теж це може відбутися. В більшості випадків це відбувається. І коли ми обираємо людей виключно через те, які вони є зараз, через цю обгорточку, ми ризикуємо в не помітити головного, а це душі. Я скажу так, душі, не помітити людини, тому що ваш чоловік однозначно буде лисий, так чи інакше. Е- буде сивий, да? І, в принципі, він теж не буде виглядати так підтягнуто, молодо і свіжо, як він виглядає зараз. Те саме можна сказати і про жінку. Після народження дітей часто у нас видозмінюється тіло, ми не виглядаємо так, як ми виглядали в двадцять. І, звісно, я погоджуюсь з тим, що да, можна над цим працювати, можна ходити в зал, можна е- вести здоровий спосіб життя, да? Це все зрозуміло, але погодьтеся, ми все одно не будемо в сорок чи в п'ятдесят виглядати так, як ми виглядаємо в двадцять. Це очевидно. Тому е, варто все-таки дивитися на людину як на людину, а не тільки на зовнішні якісь моменти. Хоча, звісно, я не призиваю вас, е, знаєте, не дивитися взагалі, вам з людиною цією має бути комфортно. Я вчора е, думала стосовно того, що означає йокати для мене. І я зрозуміла, що йокати для мене – це два важливих таких компоненти. Перше, коли нам є з людиною про що поговорити, тобто є оцей інтелектуальний такий зв'язок, певний меч, коли наші якісь інтереси збігаються, ти говориш, і людина теж тебе підтримує, тобто є оцей інтелектуальний такий зв'язок. Ось. І друге, це коли тобі комфортно, наприклад, бути фізично поруч з людиною. Тобто, коли людина тебе торкається, тебе не викликає цього такого бажання, типу, знаєте, коли черв'яка якогось там побачив десь на городі, і ти такий бле. Тобто, коли тобі з цією людиною комфортно бути саме фізично, тобто людина тебе не викликає в тебе якісь негативні такі реакції. От, оце для мене йокає. Тому е, має з людиною бути комфортно поруч, що коли вона вас торкається, у вас не викликає це таке бажання, типу, а, <laughs> да, бридке якесь е, незрозуміле відчуття. Тобто має бути це однозначно, але подивіться на людей не вашого <laughs> типажу, умовно, не вашого типажу. Є багато різних людей. І різні люди, коротше, різні люди по-різному виглядають, і вони можуть, вони душевно теж різні. Ось, тому що, наприклад, скажу за себе, у мене теж була така галочка, мені всі якось у дитинстві несли цю думку, що так як я висока, то в мене має бути хлопець високий. І я, коли дорослішала, я зустрічала дуже багато людей, які були нижче мене ростом, але це були дуже класні чоловіки. І, відповідно, я для себе зробила висновок, що ця галочка для мене абсолютно неважлива. І навіть якщо людина буде нижче за мене, для мене це не є проблемою, тому що це, ну, порівняно з тим, що взагалі є важливим в стосунках, ріст чи якісь ці фізичні, да, моменти, вони є абсолютно неважливими. Звісно, для мене є щось, що для мене є важливим, і я б не хотіла це, скажімо так, закривати на це очі, але я розумію, що є для мене дуже багато пунктів, які в соціумі вважаються важливими, а вони для мене є неважливі. Ось так, ну це стосовно мене. Отже, ще хочу сказати, додати пару слів про те, що людина має виглядати. У нас є певне стереотипне бачення, що чоловік має виглядати, знаєте, ця фраза «краще мавпи», а жінка, вона має бути просто розкішною, вона завжди має сходити, наче з небес, і от бути завжди гарно виглядати, завжди бути виспаною. Тобто ідеальна картинка, знаєте, як в кіно, вона вже проснулася, у неї вже мейкап.
Що теж дуже сильно впливає на вибір вашого партнера, тому що ви нереалістично дивитесь на нього. Відповідно, ем, відповідно, що? Людина, да, це має виглядати, замисліться над тим, що, можливо, це ваше бачення жіночної, типу жінки чи дуже маскулінного чоловіка не завжди є те, як має бути. Люди вправі проявляти себе, як вони хочуть, і вдягатися, як вони хочуть. Тут лише питання про те, що якщо ви чітко розумієте, що ви хочете бачити людину непевного майндсета, тому що я погоджуюсь з тим, що все-таки одяг відображає наш внутрішній світ. І якщо людина вдягається певним чином, це вже говорить про її якесь бачення, про її життя, про її, про неї, да, про, про неї як особистість. Відповідно, не потрібно обирати людину. Тобто, до що я хочу сказати? По-перше, всі мають право вдягатися, як вони хочуть, а по-друге, не обирайте тоді людину, яка вам не підходить по, по стилю. Тому що я бачу таку, знаєте, теж тенденцію, коли люди сходяться на якихось незрозумілих взагалі вайбах, чого вони зійшлись, а потім вони починають якось себе один одного перероблювати, що теж не є зовсім класно. Тобто і намагайтесь відходити від цієї думки стереотипної, що якось чоловік має виглядати, чи якось жінка має виглядати. Всі мають право виглядати, як вони хочуть, але при цьому залишайте для себе опцію вибору, що да, я можу обрати людину, яка мені підходить, я не буду е, пригнічувати чи якось засуджувати інших людей, які вдягаються не так, як мені здається правильно, щоб вдягалася жінка чи чоловік. Ось я про це. Так, да, стиль індивідуальний сказала. І ось це останнє, я нещодавно побачила відео, воно настільки було наглядне, там було намальовано коло і квадрат. І було написано те, що коло намагалося змінити квадрат, типу намагалося його округлити, і відповідно, а це, ну, якби вони не були схожими. І потім показала картинку, де коло і коло. І я думаю, це настільки взагалі ілюструє так просто стосунки з людьми. Не обирайте людей, які вам не підходять зовнішньо. Я про зовнішність маю на увазі саме, знаєте, коли є оця тенденція змінювати щось. Е, да, коли чоловік там, так, треба зробити груди їй, зараз зробимо, зараз ми її трошечки підстрижемо. От є таке відчуття, що десь, знаєте, була та сама порноактриса какая-то, чи якась жінка в його житті, чи в його думках <laughs> еротичних. І от він знайшов оцю жінку, і він намагає, намагається її якось підробити, от її якось змінити, що я вважаю абсолютно є ну, не, ненормальним. Не робіть такого. Якщо вам ця людина не підходить зовнішньо, ви розумієте, що у вас, як то кажуть, да, встає на інше. Для чого перероблювати? Це, умовно, взяти мене і намагатися зробити з мене абсолютно щось кардинально інше. Для чого?
Є жінки, які виглядають по-іншому, оберіть їх. Чи чоловіків те саме з чоловіками. Хоча мені здається, що коли все-таки жінка <laughs> починає зустрічатися з чоловіком, і у кого, да, не сильно сформований якийсь смак, то навпаки <laughs> якось в руках правильних жіночих чоловіки змінюються, вони починають краще виглядати. Це теж таке цікаве, цікаве спостереження. Ось. <clears throat> Тому ось так. Да, можна, вам людина має подобатися, але це не повинно заважати бачити її особистість. Це, напевно, я би так, підсумовуючи, да, оцей, оцей, цю частину би сказала, важлива зовнішність в контексті вашого сприйняття, тобто вам має подобатися ця людина, звісно. Але я вважаю, що все-таки не має, ну, типу, дивіться на світ ширше. Можливо, якраз таки лиса людина, на яку ви ніколи не звернули увагу, буде саме тією людиною. Зовнішність важлива, да, вам має бути комфортно з цією людиною. Не треба обирати панка, фріка, якщо ви далеко взагалі від цього, да, ви знаходитесь. Тому що я ж кажу, одяг частково є проявленням ідентичності людини, її індивідуальності, її певних характеристик. Так, але дивіться теж ширше. І це, напевно, навіть не про одяг, я кажу. Да, давайте розмежуємо. Одяг – це одне, а саме зовнішність. Якщо людина низька, товста, <laughs> не знаю, там, з носом, без носу, тобто якісь такі речі. Е, чи, наприклад, теж, отут доречно буде сказати про національність. Да? У нас теж є такий расизм. Я колись читала книжку, і там авторка, вона є американкою, вона говорила про расизм. І я думаю, вона говорила про те, що спочатку йдуть, да, чоловіки, білі чоловіки, потім йдуть білі жінки. Типу, це ті люди, які більш всього, умовно, расисти. Скажу так, простими словами. І я думаю, ну окей, я ж біла жінка, <laughs> по ідеї. І думаю, а якого, чого я стою на другому місці? Я збагнула таку річ, що да, хоч ми не живемо в американському контексті, а у нас є свій контекст. І коли люди називають турків, не знаю, там грузин, інших національностей, да, Ближнього Сходу чурками, це вже є прояв расизму. <laughs> Такий цікавий було для мене відкриття. От, тому що це якось ми живемо в цьому контексті, і для нас це якось, типу, звичайна якась річ, да, всі так називають їх, але це расизм. От. Отакий момент. Тому, да, теж зовнішність, якщо це людина іншої національності, це теж не має бути м- стояти перевагою для того, щоб побудувати нормальні стосунки. Можливо, якраз таки той турок буде для вас самим кращим чоловіком. Отже, йдемо далі. Е, стосовно те, як наша, да, зовнішність впливає на успіх у стосунках, успіх в кавичках. Перше, що хочу сказати, е, якщо у вас є думка про те, що зовнішність важлива в побудові стосунків, вам треба її сісти і от так під рентгеном подивитися. З одного боку, я розумію, чого є дійсно, да, цей момент, що Зовнішність, вона важлива. В якому контексті? Не ваш ніс, ваші губи, ваше волосся. Я б сказала, ваш образ загалом. І я, коли е, думала, писала цей пункт, я замислилася над, одно, над такою цікавою річчю, що якщо б ви проявлялися так, як би ви хотіли через одяг, е, це б збільшувало шанс знайти ту людину, яку ви хочете. Тому що деякі люди вдягаються на автопілоті. Якщо говорити про зовнішність загалом, про ваш стиль, люди вдягаються на автопілоті, і, відповідно, не завжди те, як ви вдягнуті, це репрезентує вас як людину. І я думаю, що якщо б всі почали вдягатися так, як вони хочуть, ми б швидше б знаходили один одного. Це був би такий, знаєте, код, що ти моя людина. Е, ось, сказати про те, що зовнішність якось впливає на, на побудову стосунків, я вважаю, що це повний бред, і це більше упередження, ніж правда, тому що є купа різних людей, різної зовнішності, які знаходяться в стосунках, і є гарні люди, да, конвенційно, там гарні люди, які не в стосунках, є страшні люди, які в стосунках. І тому зовнішність загалом, як така, знаєте, субстанція, вона взагалі ніяк не впливає на побудову стосунків. Тому я вважаю, що це більше упередження, і якщо ви якраз ви вважаєте, що ваша зовнішність впливає на ваш неуспіх чи успіх в стосунках, ну, тут скоріше не успіх, да? В стосунках варто замислитися, а чого ви так думаєте? Бо якщо у вас низька самооцінка, ви відчуваєте себе таким гівном, то, в принципі, ви і будете по життю йти з, з цим наративом в своїй голові і будете <laughs> шукати це підтвердження. Тобто воно буде, знаєте, як магніт до вас приліплятися. Ви не будете, ну, у вас не буде цієї, цього, знаєте, внутрішнього такого настрою, що ви достойні кращого, що ви класний, чи ви класний. От, і це абсолютно не про зовнішність, це не про ваше обличчя, це не про вашу фігуру, не про ваш зріст, це про вас як людину, той вайб, який ви несете. Тому що я, наприклад, не можу сказати, що я якась страшна. Чи, знаєте, от мене побачили люди <laughs> і прям всі попадали в, ну, втратили свідомість від, від моєї страшноти. Ні, я розумію прекрасно, що я, це не так, але коли я була молодшою, мені здавалося, що я абсолютно, ну, я себе бачила зовсім іншою людиною. І, звісно, це впливало на те, як бачили мене люди, бо я була не впевненою в собі. Я була якоюсь такою, знаєте, ну, не те, що неправильною, але якось я передивляюсь зараз свої фотографії, я розумію, що якщо є гармонія, і якось, наприклад, зараз я вважаю, що я виглядаю більш гармонічно, точніше, я б сказала, моє внутрішнє оце відчуття гармонії, воно проявляється і зовнішньо. То, дивлячись свої старі фотографії, розумію, що так виглядає хаос. Всередині хаос, якесь неприйняття, і зовнішньо це теж виглядає, <laughs> наче як хаос. Тому такий момент. От, якщо казати про такі речі, ну, типу, знаєте, одяг, він має значення, зовнішність має значення, але в контексті того, як подобається вам. Я, от, напевно, так скажу. Тобто я не можу сказати, що зовнішність важлива Це все нав'язано таке упередження, дійсно, що зовнішність важлива. От мені дуже сильно не подобається, коли в соціумі, да, починають говорити, що чоловік, якщо він низького зросту, то він, значить, вже не чоловік. Якщо у жінки немає там грудей третього розміру, то вона вже не сексуальна чи не приваблива. І якісь такі моменти, вони мають відходити на задній план. Те саме дуже часто я бачу, що цікаво, здавалося б, давайте вже будемо, як говорить кот Леопольд, жити дружно. Але ні, треба всіх позасирати. І коли є ці відео, де, де жінки кажуть про те, що ой, чоловік там ще не визначився в тридцять років, а йому там залишилося пару років, він буде лисий, а лисий це типу погано, я теж не розумію цього. Ми всі, скоріш за все, будемо лисими. Е, от. І це якось так дивно, це так неетично, так не по-людськи. І через це, звісно, у багатьох людей складаються певні комплекси. Хтось вважає, що він занадто великий, хтось вважає, що він занадто маленький. І це все негативно впливає на те, як ми себе бачимо. Тому я вам хочу ще раз сказати про те, що, будь ласка, замисліться над тим, що оця думка, що зовнішність є важливою, насправді вона є важливою. Вона є важливою виключно, е, типу, в контексті, щоб вам подобалася ця людина. Ось так я б сказала. Типу, зовнішність важлива, да, вам має бути, вам має бути приємно з цією людиною, і вам має, вона, вона має вас приваблювати. Але оце теж в момент привабливості, він теж особистість людини теж на це впливає, я б так сказала. Тобто я не впевнена, що у вас, ви би хотіли людину, якщо б вона була б останнім поганцем в світі, але при цьому вам би просто подобалося. От, ось такі мої думки. Так, ну, в принципі, все. Давайте трошки підсумуємо. От, я, напевно, хочу сказати, ті, хто там собі сумнівається, що от я страшно виглядаю, що от якийсь не такий, я якась не така. Е, Оце особисто моя думка. Е, Ось, я скажу так, є люди, всі люди є гарними, всі люди є, от, я навіть, у мене немає в лексиконі такого слова, мені здається, його взагалі немає. Свойськими, от якимись такими своїми. Тобто кожна людина, в неї якась своя ідентичність, свій, свій код. І люди, вони не вміють це підкреслити. Воно їм навпаки заважає. До прикладу, свій досвід розкажу. Я бачила дівчину, в якої був ніс з горбинкою. І більшість людей же ж засуджують, ну, типу, великий нос, фу, як ужасно. А я на неї дивилася, і це було так гарно, це було так... Я, я розумію, напевно, що вона не, не, ну, не комплексувала через нього. І це виглядало дуже гармонійно і якось по-своєму. І в цьому був, от була вона. І я розумію, що це не виглядало страшно, розумієте? Так от, це прояв якраз таки, коли людина бере якісь свої, умовно, недоліки, перетворює їх на свої візитні картки. Тому я вас закликаю не дивитися на себе, що ви страшний, тут треба підрізати, тут щось зменшити, тут щось збільшити. А подивитися на себе як на якусь індивідуальність, на те, що ви реально, ну, така людина одна, да, я розумію, що є схожі люди. Але тим не менш, ви і ваше все, оце, <laughs> ваша душа, те, якою ви є людиною, ваші мізки, ваша зовнішність, ваша історія, ви така людина одна, і в цьому є великий плюс, велика перевага. І це про ваше сприйняття вас, а навіть не світу, тому що, да, ви комусь можете не подобатись, і it's okay. Але чи подобаєтесь ви собі? І м- це, напевно, дуже така глибока тема, тому що у кожного є якісь ці, як я сказала, да, невпевненості в собі стосовно зовнішності. Давайте від них відходити. Е, в першу чергу ви маєте собі задати питання взагалі, а я собі подобаюсь? Не іншим людям, а собі. Як я себе люблю, як я себе несу, чи я себе люблю. Це дуже важливо. Тому що нам здається, що зовнішність рішає все, але зовнішність рішає нічого. Просто нічого. Все одно люди залишаються з людьми через внутрішнє, а не через зовнішнє. Да, оце о, постійно е, таке питання, да, а що, а що краще? Зовнішність, що важливіше, зовнішність чи внутрянка? <clears throat> Звісно, внутрянка, ребята. Ну, зовнішність, всім пофіг на зовнішність. Да, ви маєте бути привабливою для своєї людини, <clears throat> але привабливою в якому плані? Мені, наприклад, ой, я щас в екстаз упаду, у мене просто картинка з'явилася. Я дійсно вважаю, що чоловіки, в яких є орлиний нос, це дійсно гарно виглядає. Хоча більшість людей сказала б, що я ненормальна і взагалі це ужасно. Але ну, я бачу в цьому некий код, розумієте? Тобто, якщо взяти, наприклад, ті ж самі грецькі носи, прикиньте, яка вообще в цього носа історія. Це не просто ніс, <laughs> якийсь такий мем по інтернету, де чоловік собі переробив ніс, і дійсно він з цим носом, тобто він настільки в ньому була якась самобутність, а без цього носу він став наче звичайним. Я не кажу, що поганим, але наче звичайним, не було вже цього його почерку. Тому е, вам має подобатись людина, вам має бути з нею комфортно, тобто вона у вас не має викликати реакції типу фобія, да, але це ж не про це. Бо мені подобається, ну, я впевнена, що те, що подобається мені, у більшості людей могло би викликати, викликати реакцію фобії. Але мені подобається, розумієте? Те саме, як і у вас. Те, що подобається вам, могло б не подобатись мені. Але важливо, щоб от саме був оцей меч в стосунках. Щоб людина вас вважала привабливою. Все, далі вже це не має ніякого <laughs> значення, по суті. І знову ж таки, це не про зовнішність як таку, це про те, що ми сприймаємо. Бо я, наприклад, не розумію людей, які сприймають якось окремо. Типу, все нормально, але ніс не підходить. Я, наприклад, сприймаю людей якось ціліком і повністю. Тобто я дивлюсь на людину загалом, а не якось окремо. Ось такий момент. Все, друзі, будемо завершувати це прекрасне відео. Пишіть в коментарях взагалі вашу думку, як ви взагалі стосу... яке ваше відношення от зовнішності в контексті стосунків, можливо, якісь ваші інсайти. От, а всім я хочу сказати, що плекайте любов в собі, плекайте любов своєму партнерові, і все буде прекрасно. Відносьтеся до інших людей і до себе з любов'ю. Якщо вас зацікавили консультації і вам би хотілося попрацювати над, наприклад, певними вашими думками, мисленням, або якось змінити відношення до вашої зовнішності, ми можемо зробити це індивідуально. Тому, якщо вас це зацікавило, ви можете знайти під відео всю детальну інформацію. Все, любі, гарного вам дня, ночі, вечора і до зустрічі в наступних відео.